Ніч двадцять першого вересня неспокійною була і на Херсонщині. У Херсоні росіяни посеред ночі почали наносити удари по житлових кварталах із різних видів озброєння. У результаті влучань виникло сім пожеж у житлових будинках, автомобілях і на ринку. Три людини загинули та ще п'ятеро отримали поранення, повідомили про це у Міністерстві внутрішніх справ України.
п'ятдесят два прихода на жилпосілок. Як почали у три часа і били через кожні п'ять-десять хвилин.
Ну, люди всі, звісно, хто ж спав, як можна було спати? Спати ніхто не спав.
За даними поліції, цієї ж ночі загарбники обстріляли запальними боєприпасами селище Кізомис, загорілися житлові та господарчі споруди, усі пожежі оперативно ліквідовані.